Нещодавно служителька нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій із проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа у своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. І через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба. В позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте, авіабомба прилетіла саме там, де перебували військові, багато людей, і вона не розірвалася. Щоб ви трохи розуміли, авіабомби проривають бункери, знищують все в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися разом зі своїм командуванням, всі військові, що були там, їхній командувач сказав, що це реально диво. Мабуть, серед нас знаходиться людина Божа. І цей хлопець каже, що коли цей командувач сказав, то я згадав про тебе, цієї нашої служительки. Алілуя! Розумієте, коли людина приймає своє серце Ісуса Христа, коли людина молиться, коли людина щиро відкриває своє серце, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо, коли буде дуже важко, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос. Нехай Бог береже кожного з нас.